Шановні депутати, для чого я сюди прийшов? Знаєте, я хочу запам'ятати вас, кожного, в обличчя, в очі, запам'ятати, хто ви.
Вадим – житомирянин, ветеран, інвалід війни та діючий військовий. Аби потрапити на сесію міської ради, йому довелося отримати поранення, адже вихідних та відпусток немає. А мовчати та просто спостерігати, каже, не міг.
Да, дуже багато з нас не повернеться, але ми повернемось. І ми вас рано чи пізно спитаємо, а що робили ви, сидячи в цих кріслах, для перемоги? Тому що те, що я побачив в цьому місті, коли я приїхав з місць, де мені доводилося жити з трупами в одних окопах, витягувати своїх побратимів, втрачати їх на руках, дивлячись на бруківки, асфальти, ви тут не забули, для чого вас найняв народ?